Нет, тут по адресу где-то. Это к нам сюда.
Кирпоноса.
Боровича.
А, тут я у вас, да.
Да, вы у нас, здравствуйте.
да. Доброго дня.
Добрий день.
Прошу.
Будь ласка, сюди. А, там
Яка у вас адреса?
Соколов Саша.
Вас приветствую.
Толик.
Очень приятно.
Воевода то же самое. Воевода. Тоже Соколов.
Спасибо.
Влад.
Ладушка кино не пойдет?
Да тихо, ну все.
По складу это еще.
І мене, будь ласка.
А вашу тоже, да?
Да, да, да.
Дякую. Можна, да?
Зараз у Чернігові по провулку Коцюбинського, чотири голосує міський голова Чернігова Олександр Соколов.
Спасибі, всього самого доброго, до побачення. Я вас вітаю, пан. Я вас вітаю, Денис. Здравствуйте, хлопці. Ну що, все раз? Ой, слава Богу. Тенек. Ну да, доброго дня. Куда скажете, туда и стою.
Справа, справа, журналисты.
Справа?
Не, не, вы на месте, вы на месте.
Я на месте.
А, тут
Я не волнуйся.
Да я не волнуюсь, Толя. Мы, по-моему, свое уже отволновались там, где должны были. А тут уже как бы волноваться ничего.
Будь ласка, кажіть, питайте.
Олександр Ігорович.
Чекайте, колег почекаємо.
Не Григорич, Григорич то трошки на сімдесят кілометрів туди десь.
Володимир, <laughs> да, о, да, да, да. Олександре Володимирович, за який шлях ви проголосували? За європейський чи за східний?
Ні, я за кандидатуру проголосував конкретної людини на сьогоднішній день. Але я думаю, що ваше питання суттєве, правда, я не буду напряму, може, відповідати в тому розумінні, а скажу своє бачення. Хто б не став зараз президентом, то, мабуть, ну, якось вчора ввечері думав, сьогодні зранку, дивлячись і телебачення, тому що хвилювання ж усіх обіймає, як там відбувається в першу чергу на Сході. Радієш певним чином, що, слава Богу, що в нас стабільно кожна дільниця відкрилася, і всі працюють. Але хто б та не була по фамілії людина, але дуже важкий шлях. Треба, по-перше, встановити мир на Україні, певну впевненість. Однозначно, що Україну треба об'єднувати. І не просто за якимись кордонами, шляхами, демаркаціями. І, мабуть, однозначного висновку, яким би одним реченням об'єднати, то доволі складно. І це треба пройти. І думаю, що велика доля президента чекає, якщо він зможе це зробити, то він стане, ну, найбільшим, найвеличнішим. От. Якщо ні, то, ну, то, то навіть я не хочу це думати про це. Мова, мене, ну, мене потішило те, що громадянська позиція чернігівців, вона є. Ось знаєте, багато ж виборів відбувається, і все рівно певні там зрізи робимо там на вісім годин, на десять годин, на дванадцять. Так ось на дванадцяту годину вже проголосувало двадцять відсотків. Ви кажете, це мало, але з, з увагою попередніх років це значна цифра. Значить, люди переживають за себе, за свою країну, за дітей, за майбутнє, як воно буде розвиватися. І віриться те, що повинно бути, ну, стабілізуватися ситуація.
Настрою.
І, і навіть тепер відповідь на ваше питання. Ви знаєте, може, я не правий, і, е, давайте ми, може, зараз не ставити питання, яке може теоретично розділити цю країну. Я думаю, що хай в якомусь розумінні, ну, півроку, рік, там почекайте відповідь. Головне, щоб це був лідер. Тут же інші моменти. Які повноваження будуть у президента. Але людей то не будуть цікавити там повноваження, все. Його, їх буде цікавити людина, лідер, який зможе зробити те, в що вони вірять, що хочуть і на що сподіваються.
А якість? Як ви думаєте, вибори відбудуться в один чи в два тури?
Завтра після дванадцятої я готовий вам відповісти на це запитання.
Дім, стань на місце. А можна ще, за яким принципом ви добирали кандидата, ну от за кого голосувати? Довго думали, читали програми, не читали програми, чи якихось особисті там ставлення до цих людей переважали?
Ви знаєте, в першу чергу, мабуть, особисто. Всі, ну, більшість тих політиків, які балотуються на посаду кандидата, вони відомі. Ну, у всякому випадку, я розглядав саме з кола, з кола цих людей. І, ну,
Ви знаєте цього кандидата особисто?
я всіх знаю кандидатів особисто.
Навіть Дмитра Яроша?
<laughs> Ні, Яроша особисто е, не знаю.
Бог милував.
Давайте ми зараз не будемо обговорювати кандидатури, тому що, е, е, скажімо так, що є, є закон, і я ніяким чином не хотів би давати, а тим паче, що прямий ефір же йде, правильно?
А, да.
Давайте ми не будемо називати жодних фамілій, якщо ви навіть будете просити мене, я цього не буду робити.
Ну, але довго думали, отам раз вирішили.
Недовго, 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 недовго.
Ну, добренько.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую вам, хорошого вам дня.
І вам також.
До вечора кажуть, що буде трошки дощик. Так що, але, ну, може і да.
І добре.
До дванадцятої, я думаю, що вже всі, е, ну, у нас, у всякому випадку, посчитають.
Приб'є пилюку.
Але єдине так от, а як же ж підводити? Пам'ятаєте раніше вибори, там не закрилася дільниця, не привезли протоколу, там, де-то, ну я не буду там. Ну, здається, сто перша дільниця, коли завжди вона така популярна була в Україні. Е- а як зараз буде? Читаєш інформацію, ну там от канал сто дванадцять, я там включаю, там п'ятий канал, там де строчка там чи бізнес. Одні кажуть, що п'ятдесят відсотків дільниць в Донецькій, Луганській відкрита. Потім далі повідомлення. Донецька ОДА. Я ж з посиланням виключно на те, що не відкрилися дільниці, не буде проведені вибори в Донецькій області. І отут ще ж одне питання, як же президенти майбутнього? В цьому розумінні.
Да.
Це ж значна кількість населення живе, то складна робота. Багато бажаючих на цю роботу, але
Тобто, як керівник, ви не заздрите будь-якому президенту, який зараз стане, я так думаю.
відверто ні. Відверто ні.
Бо це велика робота
Якщо спокійно розуміти, все зважувати, ну, це надто складна робота.
і завдання.
Ну і тут повинно, з чим ти йдеш в якість. сорок п'ять мільйонів населення. сорок п'ять. Всі хочуть, я переконаний, якщо б на питання єдності України, ну я думаю, що дев'яносто п'ять, сім, дев'ять відсотків за єдність України. В незалежності, може, у кого яке бачення розвитку України, а те, що за єдність усі. Це моє особисте глибоке переконання, і для мене це як абсолютна аксіома, як і більшості з нас. Оце, мабуть, те певне досягнення. Але прийде завтрашній день, і тут президенту ж не тільки треба думати буде про політичну складову, про певну векторність. Сусідів ми ж не поміняємо. Вони як є, так вони і є.
Да.
І зрозуміло, що кожен день треба буде думати про наступне, що про роботу. Людям треба дати роботу, людям треба дати заробітну плату. А тут імпорт, і експорт, і та ж валюта, і накопичення, і в незалежності будуть у нього такі повноваження, чи не будуть, а люди чекати від нього будуть. Дякую вам.
Дякую.
Спасибо, удачи. Тебе тоже. Все, что все нормально.
Спасибі. Да.